Як ти, Іване? Змерз? Голосно перепитав мене Тарас. Ні, не холодно, збрехав я. Але насправді я так замерз, що ледь стримувався, щоб не цокотіти зубами. Та поруч ходила мама, тому доводилось посміхатися і вдавати, що все насправді класно. Іване, хто не їздив в дощ, то не їздив взагалі, так що все добре, з посмішкою продовжував говорити Тарас. Я дев'ять місяців готувався до цієї поїздки, і вона випала на самий холодний і дощовий день червня. Ці думки не давали мені спокою від самого ранку. Ну чому ж так? Чому це знову сталося зі мною? Говорив я подумки. У мене не було настрою. Я навіть почав ловити себе на думці, що сама природа відвернулася від мене. І тут я зрозумів, що починаю себе жаліти. А це дуже небезпечно. Небезпечно тим, що на емоціях можна прийняти безглузде рішення, яке може перекреслити не лише якийсь момент в житті, але й ціле життя. І я почав себе заспокоювати тим, що емоції пройдуть. Дощ закінчиться, вийде сонце і все буде добре. Я сидів і згадував свої перші дні в лікарняній палаті після травми, заплакану маму після розмови з лікарем, який їй сказав, що все моє життя пройде в чотирьох стінах. Згадував, як я кожного ранку втрачав свідомість, як мене піднімали в вертикальне положення. Я розумів, що здатись сьогодні – це зрадити свою ідею, цінності, людей, які в мене повірили, і напис на стязі «Інвалідність не кінець життя», який майорів за мною всю дорогу.
У дві тисячі десятому було страшно загубитись у власному незнанні, як вижити з цією травмою. Страшно було, коли тебе переповнювали суїцидальні думки. Страшно було залишитись в забутті. А зараз просто холодно і не більше, заспокоював себе я. В той момент я знав, чого хочу в житті. Мав мрії та цілі. І опускати руки через дощ і холод було б проявом слабкості в першу чергу перед собою. Після цього, напевно, б ніхто більше не повірив в мої ідеї, а стяг з написом «Інвалідність не кінець життя» можна було б одразу спалити.